Вітаю! Мене звати Ервін Пара. Я спеціаліст з використання обладнання у компанії Fluke Calibration. І я покажу вам, як користуватися багатофункціональним калібратором 5560A. Відкалібруємо цифровий мультиметр. У цьому випадку це Fluke 87V в режимі постійного струму. Отже, спочатку потрібно перевірити з'єднання. Вони готові. Зелені індикатори. Подача напруги. Маємо значення 1 вольт. Здається, все добре. Наступний крок: уявимо, що мені необхідно виміряти напругу у 2 вольти. Потрібно дотримуватися всіх пунктів інструкції. Далі я калібрую показання у 40 вольт. Перевіряю, чи співпадають показання 40 вольт. Все точно. Якщо ви помітили, що спалахує цей індикатор, це означає потенційну небезпеку. Будьте обережні, використовуйте засоби захисту. Далі 100 вольт постійного струму. Сигналізація попереджує про небезпеку. 100 вольт. Показання співпадають. І на цьому я закінчую з калібруванням вимірювання напруги постійного струму. Переходжу до калібрування вимірювань напруги змінного струму. У цьому випадку мені не потрібно міняти кабелі. Отже, задаю значення 1 вольт 60 Гц. Переводжу перемикач в режим вимірювання напруги змінного струму. Очікую, доки показники стабілізуються, а потім виконую ті ж дії, що й для режиму напруги постійного струму. Переходимо до точки калібрування, вказаної виробником. Змінюємо частоту. Отож, маємо 1 вольт. Пробуємо 120 вольт і 60 Гц. Сигналізація небезпеки. Маємо 120 вольт. Схоже, все гаразд. Отже, я закінчив з напругою змінного струму. Переходжу до опору. Отже, підключення дротів залишається без змін, проте потрібно змінити положення перемикача. Задаю показання в 12 Ом. Отримую 12 Ом. Це опір. Отже, у цьому випадку маємо два дроти. Переходжу до 100 Ом. Далі я продовжую виконувати всі кроки калібрування відповідно до інструкції. Струм. Закінчивши з опором, мені потрібно зробити паузу і змінити підключення, оскільки я переходжу до калібрування вимірювання сили струму. Отже, задаю значення в 1 А. Хвилинку, зачекаймо. Потрібно змінити підключення тут на панелі, де позначено синім. Візуальний контроль. Також потрібно перемкнути дроти на цифровому мультиметрі. Отож, вимірювання сили постійного струму. Все гаразд. Отже, зараз я подаю 1 А.
Показання 1 А. Повторюю для 2 А. Це точно. Цей мультиметр може вимірювати до 10 А. А тепер обережно, тому що калібратор може видавати до 30 А. Не спаліть мультиметр. Якщо ви перевищите максимальне значення струму, ви спалите запобіжник. Для 5 А мені потрібно змінити підключення на калібраторі. Подаю 5 А і отримую 4,999, що є нормальним і добрим показником. Повторюю для декількох контрольних точок до 10 А. Це максимальне значення. Так, 10 А, все гаразд. Далі переходжу до сили змінного струму. Виставляємо 1 А 60 Гц. Змінюю гніздо підключення. Перемикаю положення на змінний струм. Подаю 1 А 60 Гц. Мультиметр показує 0,999, а потім 1. Треба зачекати. Тепер подаю 5 А 60 Гц. Знову перемикаю. Калібратор сигналізує, яке гніздо для підключення потрібно використовувати, тому слідкуйте за індикаторами. 5 А чудово. Так, рівно 5. Остання точка в нашому випадку це 10 А. І готово. Висновки. Загалом, мета калібрування цифрового мультиметра – порівняти параметри відомого джерела струму з показанням пристрою, що тестується, щоб перевірити, чи видає наш мультиметр похибку, наскільки вона суттєва і як ваш пристрій працює в польових умовах. Тобто це по суті порівняння відомого значення з невідомим значенням. У цьому суть процесу калібрування. А на цьому все.